Таємниця покинутої лікарні. Сталося це в благословенні нульові, коли країна оговталася від бурхливих 90-х і потроху дивилася у майбутнє, хоча й проблем ще вистачало. Але школярів глобальні проблеми не дуже цікавили. У них завжди були та є свої дитячі підліткові проблеми. Андрій та Володя не були виключеннями. Хлопці разом ходили до школи і на бокс. Вони рубилися в комп'ютерних клубах, яких тоді було повно, билися з місцевими гопніками. Коротше, відривалися на повну. Район, де вони жили, не був найбільш благополучним у місті. Повно наркоманів, алкоголіків, колишніх сидільців і іншої, в лапках, еліти суспільства. Звісно, були й нормальні люди, але їм краще було не виходити на вулицю вночі або ж носити з собою зброю. Тож бокс був потрібен двом друзям не так для того, щоб здобувати кубки та медалі, як для того, щоб уміти постояти за себе. На щастя, тренер прищеплював сміливість і бойовий дух усім своїм вихованцям, і Андрій із Вовчиком не були виключеннями. У хлопців почала вироблятися жага екстриму, і вони у вільний час лазили по різним диким і покинутим місцям. Врешті-решт, хлопці звернули увагу на недобудовану будівлю, яку планували як новий корпус для лікарні в їх районі. Але потім в інвестора почались фінансові проблеми, новий забудовник не знайшовся, і велика цегляна коробка так і залишилася стояти, приваблюючи до себе наркоманів, алкоголіків, дилерів та інших кримінальних елементів. «Чувак, треба нам туди почати ходити», – сказав Андрій. «Головне не напоротися на наркоманів або дилерів», – відповів Вовчик. «Ці не будуть церемонитись». «Боїшся? Ми дарма битися вчилися, чи як? Тим більше не перший раз нам бити пику нарикам чи лигарям. А от на ментів напоротись – оце вже проблема. Так, хоча, думаю, мій дядько виручить. Чекай, так він же пішов із міліції. Так, але сам розумієш, потрібні знайомства та контакти лишаються. Ну так. На вихідних хлопці через вікно першого поверху проникли в будівлю і побачили там суцільний безлад. Порожні пляшки, шприци, використані презервативи, упаковки від наркотичних таблеток, обіцяні ганчірки та інший мотлох. Ну і гадюшник. Чувак, я пропоную це місце зробити нашою базою. Згоден. А на базі такий срачельник не можна допускати. Пропоную потроху навести тут лад, а сміття нахрін спалити. Окей, починаємо.
Вичистивши перший та другий поверхи, наступного дня хлопці повернулися і продовжили прибирання бази. Не чіпали тільки купи лайна та графіті, які зазвичай не несли в собі жодного змісту. Але на горіщі, яке було доволі погано освітлене, Андрій та Володя побачили на стінах доволі дивні і моторошні написи та малюнки. Там були пентаграми, якісь дивні символи, віддалено схожі на якісь руни, написи незрозумілою мовою. Але найстрашніше, від чого навіть у хлопців-боксерів пішов мороз по шкірі, це кров. Кров була і на стінах, і на підлозі, виднілися навіть сліди від цілих калюж крові. А далі, навіть при поганому освітленні, хлопці побачили звалище людських кісток, складених наче пірамідою, на вершині якої лежав череп. Щойно юні екстремали глянули на череп, як побачили, що ті місця, де були очі, засвітилися червоним, а вже через секунду прямо перед ними спалахнув вогонь. Андрій та Вовчик відсахнулися від такого освітлення приміщення на кілька кроків назад, а далі вони побачили біля піраміди з кісток фігуру в плащі з каптуром. Можна було подумати, що це людина, але постать була понад 2 метри зростом. Тут страх уже повністю оволодів шукачами пригод, і вони мерщій кинулися до виходу з моторошного горіща. Але поверхом нижче хлопці побачили ще декілька таких постатей, як та, що була зверху. Одна із них демонічним голосом сказала «Ідіть сюди», і простягла до них свої руки. Руки були з темної шкіри, чи то синього, чи то чорного кольору, а замість нігтів росли аномально довгі пазурі. В районі очей у цих істот запалали червоні вогники на зразок тих, якими світилися очіці черепа. Біжучи один поперед одного, падаючи, допомагаючи один одному піднятись і знов біжучи, хлопці бачили, що на кожному поверсі нижче цих істот стає все більше, і всі вони, щойно помічаючи непроханих гостей, одразу кидаються за ними. Вибігши на вулицю, де вже було темно, хлопці побігли до супермаркету. Там, на нічній зміні в охороні, працював дядько Володі. Зупинились вони лише на порозі магазину і одразу впали на підлогу, не маючи більше сил стояти на ногах. «Хлопці, що з вами?» – пролунав голос дядька Юри, який одразу їх помітив. «Дядьку, виручай», – сказав, задихаючись Вовчик. «Що сталося? Ми все розповімо, але спочатку можна води?» «Так, звісно, таке враження, що з вами чорти гналися. Ти, в принципі, вгадав». Дядько провів племінника і його друга в кімнату охорони і, вислухавши їх розповідь, оторопів від жаху. Я сподівався, що все закінчилося. Хлопці, ви розворошили осине гніздо і, по суті, розбудили таке зло, що я навіть не можу описати. Справа в тому, що коли я працював у міліції, то на районі почали зникати люди. В ході слідства ми вийшли на культистів, які практикували людські жертвоприношення і хотіли викликати в наш світ якихось демонів. Звісно, що ми не повірили в ці байки, але коли пішли їх брати якраз в ту будівлю, то самі все побачили. Ті демони дійсно виглядали так, як ви описали. В ході операції ми ліквідували при затриманні їх лідера, а інші розбіглися. А згодом мої колеги, які брали участь у тій операції, почали гинути один за одним. Я залишився останнім із групи. Щойно він це сказав, як у магазині раптово зникло світло. Наказавши хлопцям залишатися на місцях, Юрій вийшов з ліхтариком у залу магазину. Те, що він побачив там, змусило його оторопіти від жаху. Всі працівники та відвідувачі лежали на підлозі мертві, а над ними стояли високі постаті в каптурах та ще червоними очима, і вони прямували до Юрія. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.